Із запізненням майже на годину. Так розпочалася 39-та сесія Полтавської міської ради восьмого скликання під головуванням секретаря міськради Катерини Ямщикової. Призначена сьогодні на 10:00. О 10:45 вона зазначила, кількість зареєстрованих депутатів дозволяє вважати сесію повноважною.
Прибуло 30 депутатів із 42. Депутати в кількості 5 осіб долучилися до нас в режимі відеоконференції. Вони присутні дистанційно.
На порядку денному було заплановано 160 питань, але до самого голосування обранці перейшли тільки через 3 години, адже спершу вони слухали виступи мешканців громади, а потім почали із суперечками виступати і самі.
За 2 місяці громада не побачила ні від нової очільниці, ні від нової більшості цін на придбання матеріалів і матеріальних цінностей для військових. Не побачила поки. Обіцяли, сказали, зараз сразу, ну, 2 місяці пройшло, часу поки немає.
Антон, поміняю захист. Вже час дня, ми досі не можемо розпочати сесію, вирішити ті нагальні питання, які є в громади. Пані Катерина, я до вас звертаюся. Не ведіть діалог з депутатами, в них є по регламенту хвилина виступу.
До розгляду питань порядку денного депутати перейшли лише у другій половині дня, але спершу внесли зміни до складу постійних комісій міської ради. Катерину Ямщикову рішенням сесії вивели зі складу гуманітарної комісії у зв'язку з її теперішньою посадою. Тарас Синяговський став членом бюджетної комісії замість загиблого Юліана Матвійчука, а Андрій Карпов став членом містобудівної комісії. Серед головних рішень сесії – вулицю маршала Бірюзова перейменували в Решетилівську. У Полтаві організують ботанічний заказник місцевого значення «Гришків ліс». Скейт-парк у мікрорайоні Левада дороблять. Усього під час сесії депутати розглянули понад сотню питань.